А якщо ви вирішили поїхати до країни оливок відпочивати, запасайтеся готівкою. Поки негаразди в Греції набувають нових обертів, а Євросоюз думає, що робити із волевиявленням греків, ми вирішили дізнатися, як грецька криза може вплинути безпосередньо на українців.
Здесь был сарай. Начали ломать этот сарай, увидели трубы. Я говорю: Женя, что это напоминает? Он говорит: да, конечно, это же Парфенон. Вот мы построили вот это вот местечко для отдыха называется.
Парфенон всесвітньої слави – пам'ятка архітектури у Афінах. Етнічний грек Дмитро звів її на згадку.
Напоминает мне мою родину, историческую родину, будем так говорить.
На своїй фактичній батьківщині Україні чоловік живе вже понад 40 років. Однак регулярно навідує родичів у Салоніках. Був там тиждень тому, каже, греки, які голосували проти кредиторів, не зовсім розуміють наслідків.
В Греции не осталось товаров, промышленности, ничего греческого. Все завозится из Европы. Я ездил по Салонике. Первые этажи, если раньше это были магазины, офисы, красота, это все обложено, все закрыто.
Грецію трусить вже не вперше, та цього разу небажання жити по кишені загрожує їм позбуття членства в ЄС. Проте греки на це не зважили і проголосували на референдумі проти режиму ощадності, на якому наполягають кредитори. Утім, окрім економічного питання, є ще й питання безпеки. Щоправда, тепер бунтівних греків під своє крило наче згодна підгорнути Росія.
Защита. Нет Европы, как в каком состоянии была бы Греция, рядом Турция. Перспектива якобы с Россией будут какие-то вестись переговоры, бизнес какой-то. Я не думаю, что обещания, которые делают россияне, оно когда-то осуществляется.
На думку Дмитра, греки самі винні у тому, що сталося через те, що були дуже закриті.
И многие обходят консульство Греции стороной, они боятся туда заходить. Очень трудно получить визу. Хотя я говорю и в консульстве работника, я говорю, вы должны выйти на улицу, поймать каждого украинца, дать ему насильную визу, чтобы он поехал в Грецию и оставил там денежки.
Етнічний грек вважає, дефолт у Греції мало як вплине на Україну. З Дмитром солідарні й українські економісти. Єдина загроза – більше незгідливість міжнародних кредиторів, які після невдалої співпраці з Грецією наступного разу 100 разів подумають, як і з ким співпрацювати.
Будет четко работать принцип «сначала деньги, а потом стулья». То есть вначале будут требовать каких-то реформ со стороны Украины, а потом уже давать кредитный ресурс.
Практична ж порада українцям, які таки збираються відвідати пляжі грецьких курортів, мати в гаманці готівку.
Наряду с кредитными карточками взять в карман наличные евро, это точно будет кстати, потому что сейчас у них и с банками, и с банкоматами, и с обслуживанием карточек есть определенные сложности.
Сидячи в українському Парфеноні, Дмитро, втім, сподівається, що Греція зостанеться у єврозоні та найближчим часом подолає кризу.
Она Выйдет из этого положения, выйдет. Так же, как и Украина выйдет, так и Греция выйдет, безусловно.
Сергій Стеценко, Анна Чалова, Олександр Альбінський та Олексій Жиленко.
Это показывает, это напоминает мне каждый день мои.
Програма «Вікна» СТБ.